Друзі, привіт! Масові ракетні обстріли території України сьогодні тривають і продовжуються. Система ППО відпрацьовує більшу частину цілей. Звісно, є прильоти, на жаль, по критичній інфраструктурі у Харкові. Є повідомлення по різних регіонах, зараз точно сказати не можна. Також є прильоти на Київщині, хоча здебільшого більшість цілей система ППО змогла відпрацювати. Зокрема, енергетичний об'єкт, в який росіяни дуже хочуть влучити ще з 10 жовтня, станом на зараз, на момент запису цього відео, влучити їм не вдалося знову. Знову ракети були збиті. На жаль, в багатьох містах, таких як Запоріжжя, відбулися влучання, але удари відбуваються, зокрема, ракетами типу С-300, які, на жаль, збити з такої дистанції пусків системами ППО, в принципі, неможливо. От. Що робить Росія? Росія відповідає на успішні дії певних бойових комарів чи різного роду хамси по Чорноморському флоту РФ. Відповідають вони, звісно ж, по цивільних об'єктах. Це лише показує, який наш ворог слабкий, друзі. Тримаємося далі, ракетні обстріли будуть продовжуватись сьогодні протягом дня. Тому реагуйте на повітряну тривогу, друзі. Будьте в безпеці. Слава Україні!